Справи за статтею 130 ми закриваємо по всій Україні. Робимо ми це завдяки тому, що у нас є досвід більше 6 років, а також є можливість проводити судові засідання в режимі відеоконференції. Тобто нам не треба особисто відвідувати судові засідання для того, щоб закрити провадження. Найголовна задача адвоката — знати закон. І неважливо, чи буде адвокат особисто перебувати в судовому засіданні, чи не буде. Відеоконференція абсолютно дозволяє це зробити професійно. Дивіться відгук нашого клієнта і дивіться, як проходить судове засідання в режимі відеоконференції.
Доброго дня, Дмитрію. Хотів би вам подякувати за юридичну допомогу, за те, що закрили мою справу. Хоча це було непросто, але завдяки вашим знанням і професіоналізму і великому опиту це вдалося. Все було дуже чудово. Дуже рекомендую як професіонала своєї справи.